З початку повномасштабної війни внаслідок ракетних і дронових атак у Кривому Розі пошкоджено майже три тисячі будинків. Утім, на сьогодні понад дві тисячі двісті уже відновлені. Допомогу від міста отримали більше як десять тисяч жителів. Загалом на сотні мільйонів гривень. Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, де людям, які втратили домівки, почали виділяти кошти на нове житло. сто вісімдесят п'ять родин вже отримали допомогу і змогли придбати нові оселі.
Продовжуємо відновлюватись після прильотів в Кривому Розі. Кожен мешканець знає, що місто ніколи не кине його сам на сам із проблемою. Цього немає в законодавстві України, але місто допомагає відновлювати свої домівки. Всього з початку війни було в, роз... в різному ступені пошкоджено біля трьох тисяч будинків, тисяча двісті багатоповерхових, тисяча вісімсот частних будинків. Різна ступень. От з них майже всі три тисячі вже відновлені. Вже відновлені. Але є будинки, в яких дуже великі проблеми з конструктивом.
Торік, двадцять першого вересня, від ракетного удару постраждав двоповерховий житловий будинок на вулиці Артилеристів. У ньому два під'їзди та дванадцять квартир. Тоді вибухова хвиля знесла дах та вибила вікна. Нині будинок відновлено.
Виконано повністю ремонт, капітальний ремонт покрівлі з стропільною системою, е, з обрешеткою, повністю перекриття виконано в повному обсязі і е, заміна е, покриття е, с- самого е, покрівельного матеріалу. Е, Тут була стара е, черепиця, вона замінена на сучасний профліст, е, який буде довго, довго і надіжно служити людям.
Дуже постраждала криша, відновити її було неможливо, тому прийнято рішення було за рахунок міського бюджету повністю відновлена криша. І стропиля, і сама кровля, і О С Б зашита, і мінвата. Ну, добре зроблено. Також в різному, різній ступені тут вісімнадцять будинків навкруги, десь вікна, десь криші також постраждали, також відновлені. Але відновлення криші – це, ну, коли повністю її зняли і повністю поставили нову. Ну, це дуже добре. Зараз закінчуються роботи на Дружбі, там, де повністю під'їзд ліг, сходи. Водоп'янова на е, Східному один. Тобто зараз закінчуються роботи, в цьому році будуть закінчені. Там, де значні порушення конструктиву, там, де не просто вікна вставити, а треба там чи дах переробляти, чи під'їзди навіть.
Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов. Цей день.